Ви почуєте їхні голоси. І, можливо, хтось вам видасться знайомим. Добре?
Добре.
Номер один. Повторіть вашу фразу.
Не знімай пов'язку, будь розумницею.
Ні, це не він.
Номер два. Повторіть вашу фразу.
Будь розумницею, не знімай пов'язку.
Ні, це не він.
Номер три. Повторіть вашу фразу.
Не знімай пов'язку, будь розумницею.
Я не впевнена.
Номер три. Повторіть ще раз вашу фразу.
Не знімай пов'язку, будь розумницею.
Так, так, це він. Це він.